Якщо ви знайшли вигідний товар на піндуодуо, але не знаєте, як доставити його в Україну, ось покрокова інструкція. Для початку встановіть застосунок на свій телефон через Google Play або App Store. Після цього зареєструйтеся за допомогою свого номера або WeChat аккаунта і у пошуку введіть назву товару китайською або англійською мовою. Щоб скористатися перекладом, увімкніть автоматичний переклад у браузері або на Android через Google Translate Overlay. Обирайте продавців із високим рейтингом, це зменшить ризик отримати неякісний товар. Pinduoduo не відправляє товари напряму в Україну, тому вам потрібен форвардер або посередник доставки з Китаю. Найпопулярніші сервіси це YoyBuy, Superbuy, PandaBuy або два U. На сайті попередника скопіюйте посилання на товари з Pinduoduo, вставте його, і сервіс оформить покупку від вашого імені. Посередник покаже повну вартість замовлення, включно з доставкою до України, оплатити можна банківською картою, PayPal або навіть криптовалютою, залежно від сервісу. Після покупки ви отримаєте трек-номер, посередник відправить товар до свого складу в Китаї, перевірить його і далі надішле в Україну службами Нова пошта, Global, Meest або Укрпошта. Перед оплатою обов'язково уточніть у посередника, чи немає обмежень на конкретний товар, наприклад, електроніку або брендові речі. Отже, замовити в Україну можна легко через посередників. Так ви отримаєте китайські товари за вигідними цінами, навіть якщо офіційна доставка недоступна. Підписуйтеся на канал, якщо хочете більше практичних порад про покупки з Китаю, і побачимося у іншому відео.